Це коли батько каже, та все пригодиться, каже, воно все надо. Ну, рішили ми його все викинути отсюда. Трошки в нас є ще така котельна. Отут, короче, у нас зараз будемо реанімувати оцей димоход. Бо батько каже, десь тут щось димить сюди, каже. Він його тут щось вже замазував, замазував. Ну. Зараз тут все повикидаємо, щоб чистенько було. Наведемо порядок. А тут зараз заваримо все наглухо. Ну, тільки щоб дим тянуло, а так. Короче, коптильня така. А це все, що збивати треба?
Та ні, не надо.
Ну, короче, зараз обійдемо, покажу. А може і будемо, а може і ні. Це він тут соломою пале. Там іде. Та десь тюків 5, да? Тюків 5 йде в тебе, да? За сутки. За сутки десь тюків 5 іде оце в такому котлі. Ну, тут горить усе, короче. Кидаємо все, що можна, трошки порядки понаводимо. Бо все часу не вистачає, а це рішили. Буде більше міста трохи. Зимою можна спати, да? Вода є. Вода тут можна, ось, не знаю, гаряча чи холодна біжить, ну якась точно біжить. У нас світла немає. А так холодна вода чи гаряча? Гаряча вода чи холодна?
Ні, холодно.
Холодна.
Зараз оцей
Надо побілить.
Потекло. Надо запеть.
Ну, коротше, така вона невелика, ну тут тепло. А що це ти робиш?
Що я роблю?
А?
Мазать буду, блядь.
А я й не знаю, що це таке. А?
Багато ви чого не знаєте.
Багато. Скоро люди вже й забудуть, що воно таке, чуєш? Та вже не знають вони. Коротше, у нас генератор цей слабо, ну, тяне. Ну так, приварили сюди лист. Зараз он батько там позамазує. Проволокою обмотали, буде тримати. Ну, по-другому не виходить. А як його повністю розбирати, це дуже тут треба варити. А так глиною он замажемо і буде. Раніше печки стояли годами, да? А зараз люди і не знають, що й можна так і зробити.
Що там не знаю?
А?
Що там не знаю?
Та не знають, хто там що знає вже, блядь. Фу. Чи треба тобі якось чи оттуда, чи отсюда рукою отак понамазувати?
Проволока, блядь.
Вже нема дирки, да?
Та наче нема. Ну, візьми так понад той. Вона отут була дирка, короче, воно так прогнило з цієї сторони, і тут теж було. Ну, зараз замажемо та й буде диміть. Та нормально, піде. Ще год 20 простоє.
Тікай.
А? Тікать? А де ти так навчився накидати?
Баба Ліза навчила.
А?
Баба Ліза навчила.
Баба Ліза навчила? Диви як. Йо-моє. А уровень дать тобі.
Підпалюй, кажу, блядь.